Ні народні депутати не можуть здійснювати нормальний цивільний контроль над закупівлями зброї. Ні ми не можемо, як громадська організація, нас постійно посилає Арсен Жумаділов подалі, уникає надання інформації, тому що суспільний інтерес не такий важливий, як державні інтереси він захищає у, у, в обсязі десяти мільярдів доларів. Громадська антикорупційна рада постійно страждає з тим, щоб отримати якийсь доступ. Тобто, ну поясніть мені, як в цих умовах можна гарантувати прозорість, підзвітність і ефективність. Якщо якийсь військовослужбовець, як Білецький, наприклад, виходить публічно і говорить, так є проблема, в нас немає дронів, або є проблема, ці дрони, які ви постачаєте, ми маємо їх перешивати в наших майстернях. Або є проблема, боєприпаси, міни не стріляють. По ним є питання. Їх ми чуємо, що стосовно них здійснюється також певний тиск, мовчіть, бо ви військові, у нас є Де Бе Ер, завтра прийде і все порішає.
Є ще цей прекрасний механізм Дотчейна, да, він мав би налагодити якраз цю співпрацю між, власне кажучи, частинами. І його ідея полягала в тому, що через цей дотчейн мала би підтягуватися від військових частин їхні запити про те, які вони хочуть бачити безпілотники, там опрацьовуватися і зрештою завдяки цьому а, створити це таке контактне поле, покращити прозорість замовлення безпілотників. Але ось уже, ну, скоро буде рік, як ця ідея, вона десь витає, але зрештою вона от, багато як презентували, але зрештою ми не можемо сказати, що вона вже запустилась.
Ну, двадцять три піарника двадцять три рази вже розказали, яка це фантастична ідея, що це саме ноу-хау фішка Арсена Жумаділова, і завдяки цій фішці він пішов на підвищення в АОЗ.